Ну що, привіт всім. Я знову Артем і хочу показати, який я маю класний комп'ютер. Ну, в мене лише один раз відео виходило на комп'ютер. Вроде бы я не помню. Короче, я покажу, який я маю комп'ютер, який я граю ігри. Я зіграв одну ігру, це Poppy Playtime. Лише хоррор зіграв першу ігру. Ну, може, буду найбільше вже знімати на комп'ютері. Може, і завтра. Не знаю, може, і завтра. Я зніму другу часть Poppy Playtime з татом. Так що я. Та й хоча б 3 лайка наберемо. 3-4 лайка. Виходить Poppy Playtime 2. ПЖ. Ну, під тим відео де. Хоча ні, під цим відео. Ну я ж тепер. Йо. Під цим відео, якщо буде 3 лайка, хоча б, то я зніму другу часть Poppy Playtime з татом. Ну, я вже собираюсь знімати. Ну, це буде завтра. Так що, приступаємо. Вот таке я маю крісло. Вот таке вот. Йо, ви напишіть коментарі від одинички до десятки. Вот таке от крісло. Одинички до десятки напишіть. Вот така мишка. Ну, вона не світиться, вона лише тут зелена світиться. Вона просто так обично. Тоже 1 до 10 напишіть. Потім клавіатура. Просто гляньте на цю клавіатуру. Ну, отак от. Не знаю, бачите, не бачите? Ну, потім вот такий от сам, ну, екран. Во. Ну, доста великий теж. Такі от наушники. Тоже напишіть 1 до 10. А, ця клавіатура, кстати, світиться радужно. Ну, тепер не буду показувати. Хоча ні. Буду. Ну, блін, не знаю. Ну, я раз не хочу тратити час, так що раз це показувати не буду. Ну, ви вже, напевно, побачили. В першу часть Poppy Playtime ви вже бачили, що в мене там щось світиться. Це клавіатура. І ось така сама коробка.
Вона тут теж так зелено світиться. То теж, якщо включити неї. І інтернет. Оце от все. Мишка, інтернет, сам екран, клавіша, наушники і коробка. Напишіть коментарі 1 до 10. Йо, я ще маю хворий. <coughs> Я ще мало кашляю. У мене соплі. Йо, і зацінити мою теж з піжаму. Дивись. Майка. Амонгасик. Оце, кстати, я. Лиш в мене той, сині наушники. І я трошки сам білий. Вам дуже понравилось відео з Амонгасом і зайчиком. Ви там набрали під цим відео 5 лайків. То дуже прекрасно. Над цим відео хоча б, ну, теж десь 3 лайка наберіть, аби я ще знімав. Ну, хорори і так далі. Будь ласка, то для мене дуже важливо. Ну, щось це червоне трошки. Ну, нічого. Я ще мав хворий, ну нічого страшного. Ну, знімаю якось теж. Ну, конечно, я тепер в школу не ходжу в понеділок. В понеділок я, наверное, не піду. Ну, сьогодні. Конечно, не піду. Ну, може, вівторок. Може, піду вже. Може, вже буде нормально. Так що я. А, і оцінити ще коврик. Ну, великий, оцей от. Ось великий коврик теж оцінити. Все, напишіть коментарі, лайк і підписка. Дякую.